Те, що треба використовувати сиродавлені, нерафіновані олії, певно, знають вже всі, так?
Подождите. Ай.
Тому що рафіновані – це олія потенційний тихий вбивця, якщо ми їмо тільки рафіновані олії. Тому що ми маємо отримувати різноманітні омеги, ми маємо отримувати вітаміни Е, антиоксиданти із жирних олій. І ось навіть сиродавлену олію, коли ви обираєте, є два типи, да, два типи віджиму. Один шнековий, один гідравлічний. І зараз я знаходжусь на виробництві Живодару, і нам Євген розповість, який у них тип віджиму і чому.
Ми використовуємо тип підтискання гідравлічний, так, так би мовити. Завдяки гідравліки ми можемо створювати більший тиск, тобто на, на цих пресах це тридцять тонн, там ви можете бачити тут п'ятдесят і п'ятдесят п'ять тонн. Тобто такий віджим, він холодний, сиродавлений, зберігає в собі максимальну користь. Шнек – це, по-перше, контакт з металом та нагрівання. А от саме про що ми говорили про омега-кислоти, вони цього не люблять. Там свише п'ятдесят градусів, якщо я не помиляюся, контакт з металом нагрівання, вони окислюються і перетворюються в канцерогени.
Навіть сиродавлені олії можна придбати не тим типом відтискання, і вона буде вже менш корисна. Тому гідравлічний тип відтискання дуже важливий. Він, звичайно, і енергозатратний, він, звичайно, довше відтискаються олійки, але і більше зберігаються, і більше вітамінів, мінералів. Тому обирайте якісні олії, максимальні олії, які будуть давати користь вашому тілу. А ви знали, що коли ви відтискаєте олію, навіть треба звертати увагу на тип діжечок, в яких зберігається?
Можно, да, половину, а половину
Тому що колись наші предки, звичайно, використовували дерев'яні діжки, це був матеріал доступний.
по пятьсот есть?
Зараз виробництво пішло вперед, і нам Євген розкаже, власник Живодар, які діжки вони використовують для того, щоб зберігалася олія під час відпресування.
Отже, хотілося б поговорити про діжечки. Це от саме та діжка, з котрої ми починали. З часом уже завдяки інноваціям ми перейшли на капролон. Чому саме капролон? Тому що це безпечний матеріал, який не вступає в окислення з будь-якими матеріалами, а саме в оліями. Її можна безпечно обробляти термічно, що ми робимо. Чому не дерево? Дерево – це екологічний матеріал, все добре, але цю діжечку ми ніяк не зможемо обробити. Тобто з часом тут накоплюються от такі, от бачите, там можуть бути якісь грибки. Тому ми обираємо безпечний матеріал, це капролон. Він абсолютно безпечний, він миється, обробляється.
Ну і плюс до всього, цю діжку потрібно буде кожного тижня міняти, а це буде здорожчувати ціну на продукцію, тому для того, щоб ви мали можливість придбати сиродавлені олії, виробники Живодар пішли на такий крок, замінили це на капролонові діжечки. І, до речі, у Живодара є повністю на все сертифікати якості, вони проходять перевірки, державні перевірки, тому це максимально якісний продукт. Ну і від цих пресів аж настрій піднімається, подивіться, які вони гарні.